Привіт, друзі! У цьому відео я розкажу про таємничого лідера угруповання Моноліт Харона та його заступників, які не увійшли до фінальної версії гри. Відео буде невеликим, бо я не знайшов багато інформації про Харона та його заступників, на те він і таємничий лідер, про нього майже нічого не відомо. Біографію Харона невідомо, бо розробники не надали детальнішої інформації. Харон не контактує з іншими представниками угруповань і майже весь час знаходиться в Прип'яті, будівлі ДК «Енергетик». На вулицю намагається не виходити, навіть коли Воля, Обов'язок та найманці штурмували Прип'ять. Цікаві факти. Якби монолітівці попадали в рейтинг 20 найкращих сталкерів, Харон завжди займав би в ньому перше місце, оскільки його числовий ранг 989, це на 29 балів більше, ніж у лідера групи одинаків майстрів. Харон – єдиний у грі персонаж, який має ВВС Вінторез та унікальне прізвисько. Харон є єдиним лідером Моноліту за всю історію гри. У збірках початку 2006 року замість УДП «Компакт» мав чорного яструба. Раніше був одягнений у комбінезон Моноліту та мав модель обличчя генерала Вороніна. У грецькій міфології Хароном звуть перевізника душ померлих через річку Стікс у підземне царство мертвих Аїд. Згідно з ранніми дизайнерськими документами гри S.T.A.L.K.E.R. 2, Харон і Бродяга – одна й та сама людина. Ліва рука лідера угруповання Моноліт – скасований персонаж, сталкер Тінь Чорнобиля, згадується у файлах білдів 2205 та 2232. Як стає зрозуміло з його імені, він був поплічником Харона, у якого тоді ще не було унікального імені. У перерахованих вище білдах його знайти не можна, оскільки сама локація Прип'ять перебувала тоді у переробці, мав зовнішність вовкодава. З правою рукою лідера угруповання те ж саме, тільки він мав зовнішність сержантів Кіценка та Плечка.